Глава 14. Про любов Пресвятої Діви Марії. Піднесена чеснота любові, цариця, мати, господиня, душа, життя і краса всіх інших чеснот. Любов панує над ними всіма, стимулює їх і спрямовує до кінцевої мети. Любов веде їх до досконалості, примножує їх, просвітлює, прикрашає, надає їм живучості та сили. Якщо інші чесноти ведуть людське створіння до досконалості й краси, то так відбувається тільки через їхній зв'язок з любов'ю. Без любові всі чесноти несформовані, мертві, безплідні, їм бракує життєдайності. Любов терпелива і ласкава, не знає заздрості та розчарування, нічого собі не привласнює, але обдаровує теплом, добром, зло не має до неї доступу. Любов тісно пов'язана з найвищим добром. О, чесното над чеснотами, ти – скарб над усіма скарбами неба, ти ключ до небесного царства, ти світанок предвічного світла і сонце для вічності, ти очищуючий солодкий напій, вузол, який поєднує нас з самим Богом, так міцно, як поєднаний предвічний Отець із Сином, і як обидва поєднані з Святим Духом. Завдяки незрівнянній красі цариці чеснот, Бог прагне вшанувати себе її назвою, чи швидше пошанувати її, називаючи себе, як казав святий Йоанн, любов'ю. Свята Церква приписує Отцеві всемогутність, Синові мудрість, Святому Духові доброту, бо Отець є початком без початку, Син породжений з розуму Отця, а Святий Дух покликаний з волі їх обох. Усі вони любов, так само, як усі вони Бог. Євангелист говорить, не вказуючи на жодну відмінність, Бог є любов. Ця любов знаменує його внутрішні та зовнішні діяння. Всі внутрішні Божі діла, тобто дії Бога в його власній істоті, спрямовані на єдність і взаємну любов трьох Божих осіб.
Вони поєднані зі собою не тільки єдністю неподільної природи, через що творять одного Бога, але з'єднані також іншим нерозривним вузолом – любов'ю. Усі зовнішні Божі діла, тобто все те, що Бог створив, завдячують своїм початком і кінцем любові. Вийшовши з безмежного моря нескінченної доброти, через любов повертаються до свого джерела. З усіх чеснот і дарів чеснота любові має особливу прикмету, тому що є досконалим співучасником Божої любові. Вона випливає з цього джерела і прямує до цієї мети, як і Божа любов. Господа називаємо нашою надією, нашою терпеливістю, нашою мудрістю, тому що ці чесноти черпаємо від Бога, а не тому, що вони є в Господі так, як є в нас. Любов'ю називаємо Бога не лише тому, що Він сам її дає, але тому, що Він дійсно має її в собі. І саме з тієї Божої досконалості, яку вважаємо прикметою Його Божої досконалості, випливає чеснота нашої любові, найпотужніша серед усіх чеснот. Отже, ми пізнали прикмети любові в її джерелі, тобто в Бозі. Любов у всій своїй досконалості є також у Пресвятій Діві Марії. Ця чеснота в ній є безпосереднім взірцем нашої любові, променями світла і сонцем любові обдаровані всі створіння. Це діється в тому порядку і настільки, наскільки кожен близький до Бога. Хто ближче, хто далі, а хто майже забув про свого Творця. Це виникає з необмеженої досконалості Божого провидіння, бо без неї гармонія створінь, яких Бог покликав до життя, аби брати участь у його доброті й любові, була б недостатня і однобока. Першу сходинку після Бога в цьому порядку займає особа, яка є одночасно несотвореним Богом і сотвореною людиною, бо внаслідок найвищої ласки і співучасті в любові відбулося найдосконаліше поєднання цих двох натур, як це відбулося в Христі, нашому Господеві.
У Матері нашій, Пречистій Діві Марії, Божа любов і доброта поселилися в цілком винятковий спосіб. Марія була обдарована чистою Божою любов'ю у такій повноті, що поєднала в собі й доброту людського роду, але без тих недоліків і недосконалостей, які є у всіх заражених гріхом людях. У ній чиста любов доповнилася і вдосконалилася. Марія була непорочною, сонцем справедливості, хоча в чесноті любові наслідувала Бога Творця і досягнула досконалості. Вона вміла любити Бога більше та ніжніше, ніж всі інші створіння. Любила найвище добро для найвищого добра, без жодного іншого наміру, а створіння люблять настільки, наскільки існує єдність між ними і Богом. Якби ми любов Марії поклали в одну шальку терезів, а на другу любов усіх ангелів і людей разом узятих, то любов Пресвятої Матері важила би більше, бо всі інші створіння не мають природи та властивостей Божої любові в тій мірі, в якій їх мала Марія. Саме тому вона могла якнайдосконаліше наслідувати Божу любов. Своєю безмірною любов'ю Марія достатньо сплатила Богові за те, що винні йому створіння за його безмежну любов. Зробила це, звичайно, на такому рівні, на якому взагалі можливо відплатити за нескінченну цінність, оскільки любов і доброта найсвятішої душі Ісуса Христа зуміли поєднати в собі Божу та людську природу, то і любов Марії відповідає тій доброті, з якою предвічний Отець віддав їй найсвятішого Сина, аби вона стала його матір'ю, зачала і народила його для спасіння світу. Це свідчить, що все добро і щастя створінь є в любові Пресвятої Діви Марії до Бога. Завдяки Марії співучасть створінь у Божій любові отримала остаточну і найвищу цінність. До того, як хто-небудь винагородить Богові, Марія вже сплатила цей борг від імені нас усіх. Через свою досконалу любов вона неначе зобов'язала Отця Предвічного дати їй свого найсвятішого Сина.
для неї і для цілого людського роду. Бо якби любов Марії була хоча б на волосину менша, чи мала би хоча б найменший недолік, людська натура не була би підготовлена до втілення передвічного Слова. Оскільки між створіннями знайшлася одна діва, яка наслідувала Божу любов як найдосконаліше, то Бог сам зійшов на землю. Святий Дух виражає це словами, в яких називає Марію матір'ю прекрасної любові, матір'ю прекрасної надії. Марія є матір'ю нашої любові, тобто Ісуса, нашого Господа і Спасителя, бо Ісус є найкращим між усіма людськими синами через своє божество, цю нескінченну любов і завдяки своїй безгрішній людськості. Марія є матір'ю прекрасної любові, бо в своїй душі зродила якнайдосконалішу і найпрекраснішу любов без найменшого недоліку, на яку не спромоглося жодне інше створіння. Вона здобула її і спровадила на світ, навчаючи нас, як пізнати і як у ній вдосконалюватися. Бо крім Пречистої Діви немає ні в небі, ні на землі створіння, через яке люди і ангели могли би пізнати прекрасну чесноту любові. Усі святі неначе промені цього сонця і струмочки, що випливають з цього моря. Тим більше вмітимемо любити, чим більше наслідуватимемо любов Пречистої Діви Марії до Бога. Отже, любов Марії була чудом усемогутності Бога, найвищим і найвиразнішим свідченням Його почуття до чистоти створіння та здійснення Його наказу: «Будеш любити Бога, Господа твого, з усього свого серця, з усієї своєї душі, з усіх своїх сил». Марія в ім'я усіх створінь виконала цей наказ, який люди не в змозі досконало виконати до тих пір, поки не оглядатимуть Бога. Марія допомогла в досягненні мети, яку мав Бог, даючи цей наказ, бо зробила так, що він не став даремним і не був забутий людьми. Якби Бог, даючи цей наказ людям, не зважав на посередництво й роль цариці Марії, то, напевно, змінив би форму цього наказу. Проте, з огляду на Марію, Богові сподобалося зробити так, як він зробив. Отже, Марії завдячуємо як поданням, так і здійсненням наказу.
Досконалої любові. О найсолодша мати прекрасної любові, нехай пізнають тебе усі народи, славлять усі покоління, хвалять усі створіння, бо ти досконала, улюблена і обрана матір незрівнянної любові. Ця любов сформувала тебе як єдину, одягнену в сонце, щоб ти ясніла у своїй найпрекраснішій любові. О бідні діти Єви, зближаємося до тієї учительки, щоб навчила нас, як ми повинні вдосконалювати нашу любов. Слова цариці.
Моя доню, якщо з материнської доброзичливості вимагаю, щоб ти наслідувала мене в усіх чеснотах, то щодо любові остаточної мети і корони інших чеснот, я бажаю, аби ти з усіх сил твоєї душі відтворила детально те, що розгледіла в моїй душі. Тож запали світло святої віри та розуму і старайся знайти цю коштовну монету. Коли її знайдеш, забудь про все, що марне і земне, а роздумуй у душі, скільки Бог має в собі причин, через які ми повинні Його любити. Щоб ти могла пізнати, як Його повинна любити, запам'ятай собі ознаки і наслідки досконалої та справжньої любові. Ознаки любові виявляються тоді, коли твої думки постійно зайняті Богом. Ти охоче і старанно виконуєш Його накази та поради. Боїшся Його образити, а якщо це трапилося, стараєшся якнайшвидше з ним поєднатися. Заподіяні йому кривди сповнюють тебе сумом, а спостереження, що всі створіння йому служать, збуджує радість. Мила тобі постійна розмова про його любов, думка про нього і його присутність – розкіш. А забудеш про нього, прикро тобі стане. Любиш, що він любить, бридишся того, чого він бридиться, стараєшся всіх залучити до його любові й ласки, молишся до нього з довір'ям, його добродійства приймаєш з вдячністю, зберігаєш їх і використовуєш для його величання та хвали.
Стараєшся погамувати в собі спалахи пристрасті, які заважають тобі ревно любити Бога й удосконалюватись у чеснотах. Порядок чесноти любові вимагає, щоб ми передусім любили Бога, який стоїть понад усіма створіннями, потім себе самих, пізніше наших найближчих. Ми повинні любити Бога цілим розумом, без помилок, усією волею, без фальші, всім інтелектом, без забуття, всіма силами, без лінощів і недбальства. Причиною любові до Бога є сам Бог. Любити Його треба для Нього самого, бо Він є святим добром, найвищим і нескінченно досконалим. Якщо людина любить Бога з названої вище причини, то одночасно любить себе саму і свого ближнього, бо ти сама, як і його ближні, не належиш собі, а Господу Богові, якому завдячуємо своїм існуванням й усім, що маємо. Якщо хтось справді любить усе, що належить Богові, й бере участь у його доброті, таку душу Бог також любить. Чинить це Божа любов, завдяки якій Бог перебуває в тому, хто його любить. В силу цієї любові Отець, Син і Святий Дух сходять до такої людини та поселяються в ній, наче у храмі. А це найбільша доброчинність у земному житті.